Ну, скажімо так, зацікавлені особи – це є селяни з одної сторони, виробники, з другої сторони це є кінцеві споживачі і, звичайно, як місцеві органи місцевої влади, так і держава. Інтерес селян полягає в тому, що вони можуть напряму реалізувати продукцію чи безпосередньо споживачу, чи тим людям, які експортують продукцію, чи тим, хто везе продукцію в інші регіони. Звичайно, задача ринку, щоб той селянин, який виростив продукцію, продав її вище, ніж з поля. Друге питання – кінцевий споживач. Звичайно, мешканці Запорізької області отримують свою продукцію по нижчих цінах лише за те, що вони отримують її напряму від виробника. Жителі там Західної України чи Донецької області отримують ту продукцію через те, що вона сконцентрується в одному місці, виявиться ціна, оптимізується транспорт, логістика, звичайно, продукція потрапить в інші регіони за дешевшою ціною. Інтерес муніципалітету зрозумілий, це і безпека продукції, це і значні податки, це створення робочих місць нових, це розвиток дрібного підприємництва, середнього підприємництва, середнього класу. Ну а держава, перш за все, ринок налаштований на високорентабельні культури, які дають можливість там з фермерського господарства в 10 гектарів заробити 200, 300, 400 тисяч гривень чистого доходу, чистого прибутку на рік. Це, отже, ринки, як всій Європі, виконують функцію збереження села як носія традицій, як носія національності.